Добрий день! Це канал Я і мої кози. Ми з вами на кухні. Так, це я чорні черешні повиймала костомашки. А це в мене абрикос. Ріжемо кусочками. На плиті поставила на плитку заварювати сироп. Там 750 грам цукру і десь грам 100 води я виляла, щоб зварився сироп, закипів цукор і розтопився. Тоді ми викинемо чорні ягоди туди, черешню, в той сироп проваримо, а тоді вже на остаток викинемо абрикос. Хочу попробувати ось таке варення. Ніде я такого не бачила поєднання. Це я собі таке захотіла. Вару абрикосове варення. Позакривала вишні. Ще літру полуниць закрила варені. Ось. І хочу такого ще варення зробити. Ось такі. Асорті хочу зробити. Ну, не знаю. Попробуємо. Чи то буде смачно? А ви як вважаєте, буде смачно чи ні? Мені такого захотілося от нині. Вчора Наталя пасла кози, вирвала мені черешень. Там на черешні. Ми трохи з'їли, а ті осталися. Ну, кажу, хай буде, я попробую щось зробити. Трошки вишень закрила, щоб в своєму соці. Я вишні тільки в своєму соці закриваю. Вони такі темні, темні, бо були дуже гарно стиглі. А це ще полуниць варення. Ціленькі полунички такі. Літра полуничок. Ще вибрала, закрила. А це просто, просто. Таке будемо пробувати варити. Ось такі то справи. <clears throat> Ну, я думаю, що буде смачно. А ви як думаєте? Абрикосове вару таке, щоб абрикосів цілих не було. От. Хочу, щоб було розварене.
Так, щось такі то справи. Попробуємо. Я думаю, буде смачно. Аби тільки Бог дав нам скоріше миру, спокою, а все остальне поволі. Ну, а попробую, тоді вам скажу поєднання, чи смачно, чи ні. Ось ще треба буде сьогодні агрус піти обірвати, все, щоб не облітав. І ще попробувати агрусу зварити варення, агрус і чорну малину. Вирвати чорну малину, там ще є трошки червоної. І всю разом таке асорті зварити. Трошки самого агрусу, а трошки з агрус з малиною чорною зробити. Повинно бути теж дуже смачно. Малину засипати цукром, щоб пустила сік, а тоді додати туди агрус. Ну, не знаю, попробуємо, подивимося. Так, цукор розтопився. Викидаємо наші черешні. Так, ось така накипіла темна юшка з моїх ягід. Тепер я викидаю туди наші абрикоси. Не треба там писати і казати, що намішала хто зна що. Не для вас, для себе. От мені такого хочеться поєднання. Я хочу попробувати, чи буде смачно. Так, щось таке діло. Попробуємо. Зараз ще трошки покипить абрикосове варення, закриємо. Буде в нас нині день варення. Ой, бо це трошки треба встигнути поробити. Хоча я казала, ніякого варення закривати цього року не буду. Ну, шкода, як пропадуть ягоди. Чи пропаде агрус, чи що б то не було. Так, щось таке. Так, закриваю абрикосове варення. Ось. Проварила я його вперед, трошки води віляла, проварила, щоб вони м'ягенькі стали. Тоді перебила блендером і додала цукор. Цукор по смаку додаєте, ваше діло, скільки хочете. А вже як вистигне, застигне, тоді покажу, яке. По суті, воно не має бути дуже густе, я не хотіла. Я хочу, щоб воно було рідковате. Ну, чесно, не знаю, яке буде. Ось. Це зі самих абрикосів. Ось. А зараз ще буду закривати абрикоси з черешнею чорною. Смак неперевершений. Дуже смачно. Я вже попробувала. Ось, що це, хтось дзвонив, чи то ні, показалося.
Ось так що. Якщо у нас ще буде можливість, то ще, напевно, ще б зварила б зо дві баночки такого варення черешня з абрикосом. О. Так, зараз закрию, тоді скажу, скільки в мене вийшло абрикосового варення. Ось так. Покажу і розкажу, скільки вийшло. Так, одну півлітрову баночку закрила таку, як я казала, а в ту півлітрову баночку я ще виляла, трошки в мене абрикосового варення оставалося ось такого світлого, як я закривала самого. Виляла сюди і перекипіло. І зараз його ще закрию. О. Там подивимося. Ще в мене є ось така маленька баночка, зараз остальне зіллю сюди. О! Це буде темніше, це буде світліше. Ну так, і баночки не буде, і варення мені оставляти не треба, бо те, відкрите є в мене. Хай з'їдять, і згущенка відкрита, і варення відкрита. Ось. О. Ось так. Ось так. О! Так, так, на гразній трапці закручувала, щоб мені не зателепувати стіл в липке, то раз, а друге, щоб мені слоїк не ковзав. Так що ось так. Кого буде бажання, може писати. Так, це ось таке воно темне. Ну, по суті, буде густе, бо капнула в каструлю води холодної, в ту, що я воно закривала, то воно зробилося густюще. А це світліше, те, що я виляла ось сюди. Ось таке варення.
Це таке. Ось. Це темне, черешня з абрикосом. По суті, має бути як желе. Це абрикос, пюре абрикосове і те. І все остальне. Так що ось такі то справи. Ось таке я ще варення закрила. І знову купу банок получилося. Ну нічого. Абрикосу 2 літри і абрикоса з чорною черешнею літра. Ну і чуть-чуть. Ну, як не забуду, зніму ще, покажу, яке воно як застигло, якщо не забуду. Ось. Я хотіла, щоб абрикосове було не дуже густе, бо мені треба, щоб воно було рідше. Я собі знаю, для чого я його закриваю. Так, щось такі то справи. Всім всього найкращого, мирного неба, міцного здоров'я. Бережіть себе і своїх рідних. Маєте бажання, маєте що, експериментуйте. Я думаю, буде смачно. Зимою все піде. Так що миру, спокою, затишку і до зустрічі в слідуючому відео.